Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості, три карти, три варіанти. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і які у вас можливості, які перспективи. Ось, і поради, підказочки від Таро. Карта номер 1. Що ми бачимо? Якийсь новий початок. Щось нове, якісь нові можливості відкриваються сьогодні перед вами. Їх потрібно тільки побачити, їх потрібно побачити і зловити. Ця карта може прирівнюватися до туза монет, тобто до якогось щастя. Але тут більш матеріальне щось. Це може бути і робота, це може бути пройти якісь курси, набратися якихось знань. Будьте стараними, будьте впевненими в собі. Беріть любу можливість позайматися, повчитися. Це можуть бути ваші діти і внуки. Ось якось так. Карта номер 2. У нас жриця, і жриця говорить про якісь таємниці, про якісь приховані речі, про якісь, ну, змови я не скажу, але таємниці. Хтось, можливо, щось від вас приховує. Можливо, ви щось від когось приховуєте. Ну, не обов'язково потрібно бути аж занадто відкритою. Ось, бути потрібно відкритою до перемін, до чогось нового. Ця карта говорить, будьте сьогодні нейтральною, не вступайте в суперечку, не, знаєте, от кажуть, не пхати носа кудись. Да? От є хтось, наприклад, знаєте, дуже часто таке буває, що батьки лізуть в життя дітей, коли вони вже одружені, коли вони мали би бути вже самостійні, починають пхатися, особливо мамочки. Є такі мамочки, які пхаються, думають, що це краще. Довіряйте своїм дітям, своїм синам, своїм донькам. Дозвольте їм робити свій вибір. Тому ця карта каже, помовчіть. Слухайте, прислухайтеся, відкрийте очі, слідкуйте за знаками з Всесвіту. Це і пір'їночка на дорозі, це і ручки зачесалися, гроші будуть. От якось так, розумієте? Будьте такі, спостерігайте, набирайтеся досвіду, відчувайте себе, приходьте до злагоди з самим собою. Сьогодні ваш день. Карта номер 3. А тут король, король жезлів. Ну, король жезлів – це людина публічна, людина популярна, людина активна, атрактивна, сексуальна, можна і так навіть сказати. Людина, яка вміє обходитися з протилежною статтю. Тобто, якщо це чоловік, вміє з жінками, вміє їм і компліменти сказати в потрібний момент. Ось, вміє обходити жінок.
А якщо ви жінка, ось вам може сьогодні, це може бути, до речі, і ваш шеф. Людина впливова, людина визнана, людина, яка дійсно крутиться в таких колах, що, ну, скажімо так, і бізнесом займається. Тому вам порада. Організовуйте щось, будьте на людях. Сьогодні показати себе, у вас є шанс показати себе на роботі, наприклад, що ви хороший організатор, що ви вмієте комусь щось, ну, скажімо так, верніше тут доводьте собі, не робіть комусь послугу, робіть собі. І, в принципі, ця карта беріть в свої руки ініціативу. Ось якось так. Бажаю вам гарного, мирного дня, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!